Шановні друзі, я добре усвідомлюю, що я мало схожий на янгола, але із щирим серцем я хочу повторити вам ангельські слова про добру звістку, яка принесла велику радість людям. Тому що у місті Давида народився для вас Спаситель Христос Господь. Нині ми з вами знаходимося у світлі Христового Різдва, і є бажання поговорити саме про це свято. Поговорити про Різдво не як про подію, а про Різдво саме як про свято. Очевидно, що свято такого масштабу, воно має тисячі, без перебільшення, тисячі сенсів. І якщо про кожний із них говорити спокійно і вдумливо, то там, мабуть, і життя всього нам не вистачить. Тому я сьогодні обмежусь лише одним питанням – це датою святкування Різдва. Бо зараз українське суспільство, на жаль, розділилося на дві частини, де більшість святкують Різдво 25 грудня, а меншість залишила для себе дату 7 січня. Причини, чому значна більшість українців віддали перевагу саме 25 грудня, є різні. Деякі з них навіть дивні, ну як на мій смак. Я маю на увазі такі ситуації, коли зовсім нерелігійні люди святкують просто якесь Різдво, не Христове Різдво, а просто якесь Різдво, як привід для чергового застілля, але святкують саме 25 грудня, щоб не так, як в Росії, наприклад. Тому, якщо ми бачимо, що є православні українці, які вірять однаково, але одні святкують в один день, інші в другий день, то яка дата вірна? Яке число вірне для святкування Христового Різдва? Ой, шановне панство, скільки вже бруду і ненависті вилили один на одного ті, хто сперечаються через Христа, а точніше через таку дрібницю, як дату святкування його Різдва. Скажу вам так. На питання про дату святкування Різдва є декілька відповідей, і всі з них є правильними. Всі вони правильні тому, що колись вони існували, або навіть і нині існують в церковній традиції. Найперше це 25 грудня. Бо починаючи з 4 століття християни обрали саме цю дату. Вибір пав на таке число із місіонерських мотивів. Бо тих язичників, які у цей день, 25 грудня, вклонялися сонцю, у перший день після зимового сонцестояння, так ось саме їх давні християни хотіли навернути до істинного сонця правди Христа Бога.
Тож дата язичницького свята непереможного сонця була обрана із ціллю християнізації жителів міста Риму, бо саме там вперше починають святкувати Різдво 25 грудня. Пізніше ця традиція перейшла і до інших християнських церков, які визнали у цьому питанні авторитет церкви Риму. Друга відповідь, також я вважаю правильна, це вже звична для нас дата 7 січня. А як так? Як на одне й те саме питання може бути декілька правильних відповідей? Може. Пояснюю, як таке буває. Дуже просто насправді, бо 7 січня за сучасним григоріанським календарем – це ж насправді 25 грудня за старим, так званим юліанським календарем. Колись ми, до речі, говорили про календарі, і посилання на те відео буде в кінці цього ролику, і там ми з'ясували, що наразі старий стиль відстає від нового на 13 діб. Отак і виходить 7 січня. Тобто ті, хто тримається старого календаря, також святкують Різдво Христове 25 грудня. Але оскільки їх календар відстає, а самі люди живуть у суспільстві, яке використовує більш точний календар, то вони й кажуть, що ми святкуємо 7 січня. Хоча це неправда. Вони святкують також 25 грудня, просто за іншим календарем, який відстає. Ось і все. Бо якщо ми, наприклад, відкриємо богослужбові книги тих, хто святкує Різдво начебто 7 січня, то виявиться, що ніякого 7 січня в богослужбових книгах немає. Там буде також 25 грудня. Але 25 грудня за тим календарем, який відстає на 13 діб. Отак і виходить. 25 плюс 13 – 7 січня. А зараз буде третій варіант, бо ті два, які ми вже згадали, вони для всіх очевидні. Але є іще один неочікуваний варіант. Це 6 січня, як дата святкування Різдва. Що це ще таке? Бо ми вже згадували, що 25 грудня – це римська, тобто західна традиція. А на Сході спочатку була інша дата святкування Різдва Христового, а саме 6 січня. В той день, якщо вірно вже так точно казати, святкували, власне, не скільки Різдво, скільки таке об'єднане свято під назвою Богоявлення. Це було свято, яке в собі об'єднувало і Різдво, і хрещення Господнє одночасно. Логіка була наступна. У Різдві Христос являється цьому світу у плоті, а у хрещенні Він являється, так би мовити, людям, коли виходить на суспільне служіння. От вам і Богоявлення.
Тобто два свята з'єднали в одне через те, що їх логіка була в певному сенсі схожою. А з часом традиції трішки змінилися, і наразі ми маємо що? Що за Різдвом закріпилася римська традиція 25 грудня, а 6 січня залишилося за святом Хрещення Господнього. До речі, якщо до 6 січня додати отих самих 13 днів, то ми отримаємо для багатьох звичну дату 19 січня як день свята Хрещення Господнього. Наразі, якщо я не помиляюсь, лише одна така численна християнська спільнота святкує оте давнє подвійне свято Богоявлення 6 січня, це Вірменська церква. Таким чином, у нас з'являється, як ми бачимо, ще і 6 січня як можлива дата святкування Різдва Христового. Але отут потрібно задати питання, а до чого оті всі екскурси в історію, навіщо нам оті всякі там традиції і вигадування, якщо Різдво Христове потрібно святкувати у той день, коли він народився? Ідея приваблива, але з нею є суттєва проблема, бо ми не знаємо дня, коли народився Христос. Якщо ми відкриваємо Євангеліє, і якщо ми навіть візьмемо збільшуване скло і подивимося там туди дуже уважно, ми не знайдемо жодного навіть натяку про те, коли народився Христос. Бо для перших християн таке питання, як дата народження Христа, не факт його народження. Факт його народження – це одна із основ нашої віри, а саме питання дати. Було настільки це питання неважливим, що ніхто там і не переймався. А коли ж народився Христос? Я навіть не здивуюся, більше того, я навіть впевнений, що самі євангелисти і не знали, коли народився Христос. Може, то було 10 жовтня, а може 4 лютого, а може 18 липня. Це все не має ніякого значення. Я зараз скажу більше. Для нас не має значення не те, що дата. Для нас навіть невелике, я отак скажу, навіть невелике значення має сама по собі подія. Зверніть увагу, ми ж святкуємо не скільки подію, ми святкуємо самого Христа. Ми святкуємо не скільки подію, бо не подія і тим більше не дата є джерелом мого спасіння і виправдання, і праведності перед Богом, а сама особа Христа. Бо особисто я став християнином не тому, що Христос народився 7 січня чи 25 грудня, а тому, що я повірив особисто в Нього і намагаюся йти Його шляхом.
Що оцим всім найголовніше я бажаю сказати? По-перше, нам варто чітко розмежовувати суть нашої віри, і цією суттю є Христос, і від суті віри відділяти традицію, в якій ми знаходимося, не відкидати, підкреслюю, а відділяти, не ототожнювати суть і форму нашої віри. Достатня кількість знань, тобто банальних, людських, інтелектуальних знань, дозволяють нам зробити висновок, що оскільки в історії церкви існували різні традиції дати святкування Різдва, то може вже досить битися за традицію, як наче вона є джерелом нашого спасіння. Звичайно, інколи хочеться відчути себе ревним борцем за Божу істину, наче б ти давній пророк, який проголошує Слово Боже якимсь там диким варварським язичникам. Або хоча б відчути себе апостолом, який проголошує істину Христову. Але битва за 25 грудня, чи за 7 січня, чи ще за якусь дату – це не те, що виявляє в нас ревність за Богом. Скоріш, це є проявом певного невігластва та відсутності банальної культури, яку нерідко в більшому обсязі мають люди, навіть не віруючі. Тому я прошу, нехай наша увага буде спрямована на Христа, а традиції будемо слідувати тій, якої дотримується спільнота, у якій я знаходжусь. Більшість із нас ще донедавна святкували Різдво 7 січня. Тепер більшість з нас святкує 25 грудня. І що? Коли ми були кращими християнами чи гіршими християнами? Коли святкували 25-го чи коли святкували 7-го? Да ні тоді, ні зараз. Бо гріх робить нас гіршими християнами, а не дата у календарі. Очевидно, у кожного з нас є аргументи, чому ми додержуємося тієї чи іншої практики. І це є цілком правильно. Єдине прохання – не приплітайте у свої аргументи Бога. Бога, який одночасно і предвічний, і народжений у плоті у певний час. І такий, який вже воскрес із мертвих. Саме тому давайте будемо гідно йти назустріч Його пришестю, а не в черговий раз ото чубитися і штурхатися через оті дати. Залишайтесь з тими датами, з якими вам зручніше, з якими вам звичніше.
Але давайте будемо свідомими, що будь-яка дата, вона не має жодного відношення безпосереднього до Бога, бо усі дати наших церковних свят умовні. А оті всі маніпулятивні аргументи про те, ну що ж ви змінили день народження Христа, а чому ж ви не змінили дату свого дня народження? Чому ви дозволили, чому ви собі дозволили змінити дату Різдва Христового, а свою дату дня народження чому ж ви не змінили? То ці всі аргументи, вони занадто емоційні, але беззмістовні. Я повторюю ще раз, будь-які дати церковних свят умовні. А тим більше умовними є ті дати, які нам достеменно невідомі. А навіть ті, які відомі, вони також умовні. Особисто я не буду заперечувати, якщо хтось мене буде вітати із днем народження не у той день, який записаний у свідоцтві про народження. А якщо до вітань ще будуть дарувати і якісь подарунки, то я і тричі на рік згодний святкувати свій день народження. Якщо хтось бажає, може вже сьогодні мене вітати із днем народження. А якщо казати серйозно, то особисто мене більшість людей з іменинами вітає не у той день. Всі вітають мене з іменинами на день пам'яті великомученика Георгія. Але у мене інший день святкування іменин. Ну і що, коли мене вітають не в той день? Я щиро дякую і нікому не кажу, це не той день, не той день, приходьте потім. А потім, знаєте, як я ось зовсім недавно чув, людину привітали із Різдвом Христовим 25 грудня. І знаєте, що та людина сказала у відповідь? А у нас Христос іще не народився. Я розумію, що такою відповіддю людина бажала підкреслити свою вірність юліанському календарю. Але насправді у цієї людини із відповіді вийшла така повноцінна єресь. У кого та людина вірить, якщо її Христос іще не народився? Народження кого та людина чекає? Отже, друзі мої, не сваріться через дрібниці, а шукаймо те, що нас об'єднує, бо те, що нас розділяє, у нас уже цього і так достатньо. Нам аж надмірно бракує усвідомлення того, що єдиними нам варто бути у головному. Нам бракує усвідомлення того, що єдність, отака міцна, непохитна, потрібна нам лише у тому, що є суттю нашої віри. А другорядне у християн може бути, було і завжди буде різним.
Христос народився.